Кутняк від фракції, будь ласка, якщо можна.
Від фракції, будь ласка.
Дивлячись на цей детальний план території, я розумію лише одне, що зараз, як би там ви не говорили про якісь ефемерні громадські слухання, я думаю, громаду мікрорайону Нивки ви не питали. Тому що якщо просто так подивитися на цю картинку, наскільки ви хочете ущільнити мікрорайон Нивки, я мовчу вже про якісь під'їзди, машини, як будуть виїжджати, населення, як там буде проживати, стільки наліпити на такі квадрати метрів будинків, я думаю, здорова людина, коли це побачить, вона б точно би це не підтримала. Це перше. По-друге, я б хотів би спитати вас, а от е, згідно Генерального плану двадцять двадцять, якщо не помиляюсь, ці землі сільськогосподарського призначення. Скажіть мені, будь ласка, чому даний детальний план території не відповідає генеральному плану? Це юридично, ну, як мінімум, неправильно, а по-друге, це проти закону. Скажіть, будь ласка, у нас детальний план території зараз буде узаконювати житлову забудову, якої там ніколи не було. І в плані двадцять двадцять вона там не передбачена була. У мене просто є не те, що якісь сумніви, я навіть впевнений, що все це робиться спеціально під пана Пилипишина і під його агрофірму «Теплиці України», де змінюється е, безпосередньо цільове призначення і де в майбутньому буде змога забудувати безпосередньо ці гектари, е, які призначені для сільськогосподарського призначення, безпосередньо житловою забудовою, заробити на цьому чергові брудні кошти. Тому е, надайте, будь ласка, відповідь, чому не відповідає генеральному плану двадцять двадцять, і е, яка мета і чому саме зараз звернувся е, департамент щодо розробки цієї, е, цього детального плану території. Дякую.
Дякую.